З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартувала вступна кампанія з відбору кандидатів до вищих військових навчальних закладів. Вона триватиме до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а взяти участь у ній можуть хлопці та дівчата віком від сімнадцяти до тридцяти років. Обов'язковою вимогою для абітурієнтів вищих військових навчальних закладів є наявність повної загальної середньої освіти.
Якщо кандидат вирішив вступити до вищого військового навчального закладу, він звертається до найближчого підрозділу територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Його там скоординують до нашого спеціаліста, який ознайомить з, з переліком усіх е, вищих військово-навчальних закладів, яких у нас наразі в Україні п'ятнадцять, е, з переліком факультетів та спеціалізацій.
Анастасія – випускниця одного з вищих військових навчальних закладів. Наразі вона – офіцер Збройних сил України. Шлях військовослужбовця дівчина обрала для себе не випадково, а за прикладом свого батька, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищає українську незалежність на полі бою.
Хотіла вступати до Чернігівського військового ліцею, оскільки там є також місця для дівчат, але зрештою обрала пенітенціарну академію в Чернігові.
Якщо е, кандидат визначився, в який вищий військово-навчальний заклад він бажає вступити, е, він пише відповідну заяву на начальника підрозділу Т Ц К та С П. Е, і починається збір документів для складання особової справи вступника. Е, треба зазначити, що наші спеціалісти будуть вести цього хлопця чи дівчину е, весь період е, цієї підготовки.
Після обрання вищого військового навчального закладу, в якому бажає навчатися абітурієнт, а також спеціальності, яку він планує опановувати, починається збір усіх необхідних документів, а також підготовка до вступних випробувань. Для майбутніх студентів вищих військових навчальних закладів вони складаються з кількох етапів. Це проходження мультипредметного тесту, психологічне обстеження, медичний огляд військово-лікарською комісією та оцінка рівня фізичної підготовки.
Під час вступних випробувань ми здавали теоретичні тести, проходили військово-лікарську комісію та під час самого вступу безпосередньо ми здавали силові вправи. Біг був на сто метрів, на один кілометр та віджимання для дівчат.
З першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року е, до нас буде, до підрозділу Т Ц К та С П будуть надходити інформація з вищих військово-навчальних закладів щодо дати, часу і та місця проведення вступних випробувань безпосередньо в вищому військово-навчальному закладі. І ми, відповідно, проінформуємо цього кандидата.
Детальніше ознайомитися з вимогами до абітурієнтів вищих військових навчальних закладів України допоможе наказ Міністерства оборони України номер чотириста сімдесят дев'ять. Після вступу до вищого військового навчального закладу курсанти перебувають на повному державному забезпеченні. Разом з тим отримують стипендію.
Міністерство оборони України анонсувало зміни в грошовому забезпеченні для курсантів вищих військово-навчальних закладів. Так, з березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми очікуємо, що курсанти першого та другого курсу будуть отримувати Е, від восьми тисяч гривень, а курсанти третього та четвертого курсу будуть прирівняні до військовослужбовців контрактної служби і отримувати понад двадцять тисяч гривень.
Навчання для курсантів вищих військових навчальних закладів триває протягом чотирьох років, після чого вони складають випускні іспити, отримують офіцерське звання та працевлаштування відповідно до отриманої спеціальності.
Треба зазначити, що багато спеціалізацій по закінченню у вищих військово-навчальних за- закладах е, можна застосувати і в цивільному житті. Це, наприклад, журналістика, психологія, ай ті-технології, кібербезпека, юриспруденція тощо.
Навчання тривало протягом чотирьох років, далі були випускні іспити, після чого мені було присвоєно моє перше офіцерське звання. Певний час я працювала за напрямом, працювала в виправній колонії в Харківській області, а в дві тисячі двадцять третьому році вирішила звільнитись. Після цього приїхала в Чернігів і одразу мобілізувалася.